Так, рубрика "Розпаківка" чи розпаковка. Значить, хлопці, дівчата, рішив я знімати "Форсаж 12". Замовили ми собі, значить, у трактора і комбайна отакі от прибамбаси. Коротше, це, я так розумію, що це GPS-трекер, спідометр. GPS-спідометр. Сьогодні, чекай, бо розіб'ю. Сьогодні, значить, провірав оцей простіший, провірав у Жигульові. В принципі, сходиться один в один. Підключається через USB. Також замовив такі USB роз'єми, також підключу у трактора один і один підключу у комбайна. Отакі. Тут вольтметр показує вольтаж, USB зарядка і як називається? Мікро USB, оця маленька. Так, ну і другий замовив. Отакий от він більший. В ньому, значить, функція пробігу, тобто одометр є, спідометр є, також заміряє швидкість, ну і пройдений час. Ну, подивимося. В роботі, як то кажуть, побачимо, що то буде. Так що дивіться, скоро будемо засікати, з якою швидкістю що ми робимо. Всім пока.